Добрий день, як ви там всі поживаєте? Все добре у вас? У мене теж більш-менш. Були такі грандіозні плани на сьогодні, але зайшла в ванну. Думаю, трішки протру плитку, щоб блищала. І як почала драїть, що прийшлося і мебель двигати. І все. Ще не завтракала і не обідала. Не обідала. Вийшла в магазин, хочу щось таке купити. І не знаю, якось немає апетита. Що не приготую, так, кушаю, але так, щоб дуже мені хотілося і не хочеться. Навіть не знаю. <laughs> Дивилась в тіктокі, блогерша одна, вона постійно сьомгу їсть, так прямо об'їдається той сьомгою. Щось мені захотілося той сьомги. Пішла собі, купила, ну, така вона слабосольона. Я її туди, вона назад. Я її туди, вона назад. Не лізе, та сьомга валяється. А вона ще й без хліба. Як вона і без хліба їла, господі. Коротше, не знаю. Лежить та сьомга, зараз, може, пюрешечку собі зварю з помідорчиком, з огурчиком, ну щось гляну на неї і закриваю холодильник обратно.